Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та розкажу все про новий легендарний меч. Ну або ж це катана. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. У нас є нова колаборація «Вбити Біла». Саме тому у нас додавались нові скіни і, звичайно, що нова зброя, яку я сьогодні отримую і покажу вам. Ну але з самого початку, як бачите, ми сервуємо в океані. І я просто собі отак сервую, і можна отак полетіти до нашого любимого острова. 20 секунд, чим ближе, тим далі ми полетимо. До речі, автобус бойовий вже вернувся, і ми можемо летіти на автобусі з 80% шансом. Або ж отак сервувати в морі з 20% шансом. Як бачите, мені сьогодні, можна сказати, повезло, і я почав сервувати. Я полетів на нову локацію Вінкілян, тобто це як Діснейленд, тільки, ну, трошки інший. Тут, як бачите, я приземлився на ось таку лінію і почав собі бігати. Зі мною полетіло ще пару людей, ну але, як бачите, собі там лутався трохи, бо мені треба було отримати лут якийсь, хоча б якусь зброю, щоб можна було захиститися. Тут, як бачите, знищу касу, отримую золото і біжу до машини. Бо тут, як бачите, стояла Ламборгіні, яку я вирішив забрати з собою. Заходжу ще синю М-ку, яку я, звісно, забираю з собою, бо М-ки в цьому зоні, вони дуже імбові. У них ще новий приціл, що це дуже прикольно. Далі я просто собі їду звідси і бачу на карті золоту катану, ну, такі знаки золотої катани. Це показує, де знаходиться зараз легендарна катана. Трошки переворачую машину, але все-таки доїжджаю до ось цього мого любимого портальчика. Дивіться, він виглядає ось так, тобто в ньому ніби щось чорне і видно катану. Ви можете в нього увійти. Це те саме, як з Дарт Вейдером, тобто ви входите в портал, отримуєте силу ситха або там силу джедая і стаєте сильнішими. Ви отримаєте легендарний меч, і ще, крім цього, з порталу виходять дві сестри і два солдата. Тобто дві дівчини і два хлопця. Але чомусь, як бачите, зараз хлопець один, хоча до цього було їх два. Ці дві сестри, вони починають по мені стріляти, одна біла, одна чорна. Я починаю вбивати, добиваю одну, і вона кричить: "Юкі, ні!" Тобто, бачите, я вбив її сестру. Добиваю, як бачите, її. Вона нічого не каже, вона каже, типу, що я дуже щасливий, типу, мені повезло. Я добиваю їхнього солдата, як бачите, він теж помирає, ну, на щастя. До речі, як бачите, в цій катани є ривки, які можна зробити 3 ривка, і таким чином піднятися. Тобто, бачите, ти, коли використовуєш ривок, ти вже отримуєш меншу гравітацію, тим самим не помираєш від падіння. Лут, до речі, з цих щочків фіговенький, ось такий опис у цієї катани, яка виглядає ось так, реально прикольно. Що ви можете з нею робити? По-перше, ви швидше бігаєте. По-друге, ви можете робити ось такі удари, прості удари, потім ще стрибати і робити ось такі удари, які наносять гігантський урон. Можете ще робити 3 ривка, і це саме головне. Як бачите, 3 ривка, і коли ви в повітрі, ви можете робити ривок з ривком дуже швидко, що прям дуже реально крутий мувмент. Звісно, катана ламається, як і всі інші предмети, які додають в Fortnite, ну, але